Було б неправильно ігнорувати той факт, що втому ми відчуваємо не лише в тілі, а й у душі. Чи траплялося з вами, що втома ставала настільки глибокою, що зникало навіть бажання намагатися? Це відбувається, коли ми занадто довго змушені були бути сильними, занадто довго зображували благополуччя, коли єдине бажання – це відпустити все і нарешті по-справжньому зітхнути. Ми живемо у світі, де постійне напруження та зусилля вважаються доброчесністю, а виснаження сприймається як слабкість. Але Карл Юнг бачив у цьому не крах, а точку повернення, момент, коли починається шлях назад до справжнього себе. Іноді виснаження приходить не для того, щоб зламати вас, а щоб м'яко нагадати: ви занадто далеко відійшли від своєї істинної природи. Спокій не досягається зусиллям волі. Він приходить тоді, коли ви припиняєте виснажливу гонку за чужими очікуваннями і дозволяєте собі просто бути. Поверніться до себе, до того, ким ви були завжди, але хто був прихований під масками зусиль, обов'язків та страхів. Це звернення з'являється не для того, щоб змусити вас зібратися чи стати сильнішим. Воно звучить саме тоді, коли ви настільки втомилися, що більше не в силах робити вигляд, ніби все гаразд. Це тихий і дбайливий шепіт. Поверніться до себе. Можливо, ви натрапили на це не випадково. Можливо, саме зараз, у цій точці тиші та знемоги, вам було необхідне нагадування про себе справжніх. І якщо ви готові, почнімо з найпростішого – з одного усвідомленого глибокого вдиху. Коли ви втомлюєтеся, це не ознака слабкості, це поклик. Тихий, але наполегливий поклик вашої душі, яка просить вас повернутися додому. Коли втома стає настільки глибокою, що не хочеться ні з ким говорити чи до чогось прагнути, зупиніться хоча б на мить і просто вдихніть. Ми живемо в епоху, коли виснажує не стільки фізична праця, скільки необхідність постійно відповідати, бути зручними для світу. Вас вчать бути сильними, але не дозволяють показувати втому. День за днем ви несете на своїх плечах стільки образів, стільки очікувань, стільки обов'язків, що в якийсь момент перестаєте впізнавати себе. Ви рухаєтеся за інерцією, а ваше серце залишається далеко позаду. Не буває справжнього пробудження без болю. Душа не говорить словами, вона говорить станами, через важкість, спустошеність, через ту саму кісткову втому, яку неможливо виспати. Це не слабкість, це сигнал. Ваше несвідоме стукає у двері вашої уваги, щоб нагадати, якась частина вас була забута і задихається, очікуючи, щоб її побачили. Ви виснажені, тому що занадто довго жили роллю.
Ви вимовляєте слова, які, як вам здається, від вас чекають, посміхаєтеся в потрібні моменти, киваєте там, де треба погоджуватися. Ви стаєте зручною, правильною людиною, тією, хто завжди дає собі раду. Це Юнг називав персоною, соціальною маскою, яку ми одягаємо, щоб нас приймали. Якщо носити її занадто довго, ви можете забути, де закінчується маска і починається ваше справжнє обличчя. Ви починаєте жити не так, як відгукується вашому серцю, а так, як вимагає світ. У цьому найглибша причина втоми. Ви втомилися, бо змушені сміятися, коли сміх вичерпався, бо доводиться мовчати, коли всередині кричить правда. Втомилося не ваше тіло, втомилася ваша душа, яка задихається під вагою ролі. Це виснаження, це сигнал, це ваше справжнє «я» намагається бути почутим. Для повернення не потрібні різкі рухи. Почніть з малого, з одного чесного визнання «я сьогодні втомлений, втомлена». З однієї хвилини, коли ви слухаєте себе, а не те, як правильно. Коли ви починаєте знімати маску, навіть ледь помітно, починає ворушитися інша складніша частина – ваша тінь. Це ті почуття, які ви навчилися приховувати – смуток, злість, потреба бути поміченими, крихкість – усе, що не вписувалося в образ хорошої людини. Тінь не зникає, коли ви від неї відвертаєтеся, вона чекає. Ми виснажуємося не через проблеми, а тому, що занадто довго придушували самих себе. Боротьба з власною природою – найбільш виснажлива битва. Ми боїмося своєї тіні, нам здається, що якщо ми дозволимо їй проявитися, то станемо гіршими. Але Юнг сказав, людина стає просвітленою не тоді, коли уявляє образи світла, а тоді, коли усвідомлює свою темряву. Зростання відбувається тоді, коли ви наважуєтеся визнати і прийняти те, від чого втікали роками. Коли емоції пригнічуються, мозок витрачає величезні ресурси на їх утримання під контролем. Ви можете багато спати, але все одно прокидатися знесиленими, бо не дозволили собі почуватися. Щоб зустрітися зі своєю тінню, достатньо крихітного кроку, одного чесного шепоту «сьогодні мені сумно», однієї сльози, якій ви дозволяєте впасти, а не ковтаєте її. Тінь ніколи не приходить, щоб зруйнувати вас. Вона приходить, щоб нагадати «я теж це ти, і я хочу бути прийнятою». Ще один вид втоми – це втома контролю. Вона народжується з постійної необхідності все утримувати, все передбачати, все захищати. Ви намагаєтеся контролювати, бо боретеся зі страхом. Страхом невизначеності, втрати, страхом виявитися недостатнім. Юнгівський принцип – тому, чому ви опираєтеся, ви надаєте сили. Те, чому ви опираєтеся, зберігається і зростає.
Постійна готовність запобігти і не допустити стає джерелом вашої найглибшої втоми. Іноді нас виснажує не саме життя, а нескінченне напруження від спроб керувати тим, що неможливо підкорити. Важливо зрозуміти, відпустити не означає зруйнувати все. Відпустити означає припинити змушувати життя розгортатися суворо за вашим сценарієм. Ви виснажуєтеся тому, що опираєтеся природній течії. Коли ви перестаєте боротися, відбувається несподіване, розум стає яснішим, дихання глибшим, тіло м'якшим. Відповіді приходять, тому що ви нарешті перестали заважати їм проявитися. Життя вимагає від вас присутності, а не контролю, довіри, а не управління. Ваша втома не ворог і не слабкість. Це був м'який, але наполегливий сигнал. Потрібно відпустити. Якщо ви відчуваєте, що занадто довго трималися, дозвольте собі завершити це одним тихим словом. Не для світу, для себе. Відпускаю. Коли ви дозволяєте собі хоч трохи відпустити, ви розумієте, вам потрібен не більший контроль, а справжній відпочинок. Душа не відновлюється в шумі, вона відновлюється у тиші. Юнг писав, що саме в тиші несвідоме починає ту тонку роботу, яку свідомість виконати не здатна. Спокій не народжується з напруження. Він приходить тоді, коли ви перестаєте битися. Іноді тиша – це не втеча від світу, іноді це повернення додому. Коли ви виснажені постійною необхідністю бути сильними, вам не потрібні складні практики чи кардинальні рішення. Спокій починається з малого, з однієї миті, коли ви вимикаєте музику і дозволяєте кімнаті наповнитися тишею. З однієї хвилини, коли ви кладете долоню собі на груди і робите кілька спокійних вдихів, нічого не аналізуючи. У ці моменти ви створюєте простір, куди ваша душа може повернутися. Юнг вірив, що всередині кожного є центр, глибший за его. Він називав його самостю. Его прагне управляти і доводити, а самість просто знає. Его звучить серед шуму, а самість говорить лише у тиші. Непорушність – це не порожнеча, це священний простір. Коли ви зупиняєтеся, світ не руйнується. А ви вперше за довгий час відчуваєте, що більше не потрібно стискатися в кожному вдиху. Коли ви виснажені, не шукайте великого сенсу. Повертайтеся до маленьких якорів. Якщо ви виснажені, великі питання не рятують, вони лише накладають ще один непосильний тягар. Юнг. Найменша річ, але що має сенс, варта в житті більше, ніж найбільша річ, позбавлена сенсу.
Душу зцілюють не грандіозні откровення, а найпростіші, найтихіші, найреальніші речі. Те, що можна відчути в тілі та диханні, те, що відбувається тут, а не у далекому ідеальному майбутньому. Маленькі якорі – це ті речі, які ви десятки років не помічали, тому що вони занадто звичайні – ковток теплої води, запах випраного одягу, тепло горнятка в долонях, відчуття стоп, що торкаються підлоги. Це невеликі істини, це життя справжнє, реальне те, що відбувається. Відновлення ніколи не починається з великих змін, воно починається з крихітних, повільних людських кроків. Вам не потрібно бути кращим чи сильнішим, вам потрібно лише відчути себе хоч трохи присутнім тут і зараз. Цього вже достатньо, щоб почалося повернення. Коли ви відчуваєте повне виснаження, не питайте себе, у чому сенс мого життя. Запитайте інше, чи можу я зараз зробити один м'який, спокійний вдих? Вам не потрібно рятувати себе. Вам потрібно припинити заважати життю дбайливо повертати вас до себе. Коли втома досягає глибини, часто виникає думка «я маю врятувати себе, інакше ніхто не допоможе». І починається нова боротьба. Ви шукаєте методики, намагаєтеся зібрати себе, повернутися в норму. Але чим сильніше ви напружуєтеся, тим більш спустошеними себе почуваєте. Парадокс у тому, що зцілення найчастіше приходить не через велику дію, а через припинення непотрібного зусилля. Тіло знає шлях до рівноваги, і душа знає його також. Нас ранить не відсутність здатності до зцілення, а те, що ми роками не дозволяємо собі зцілюватися. Ви виснажуєтеся тоді, коли занадто довго живете особистістю, яку ваша душа не створювалася нести. Чим довше триває цей внутрішній розрив, тим більше сил він забирає. Ви розкриваєтеся тоді, коли дозволяєте собі йти у своєму власному природному ритмі. Спокій не тікав від вас. Він просто чекає моменту, коли ви перестанете за ним гнатися. Тому, коли ви втомилися до самої глибини, згадайте головне. Вам не потрібно рятувати себе. Вам не потрібно